Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, двадцята глава, з першого по восьмий вірш. Одного разу, коли Ісус учив народ у храмі і благовіствував, стали перед ним первосвященники і книжники зі старійшинами і промовили до нього, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш? Або хто дав тобі владу цю?» Він же сказав до них у відповідь: «Запитаю вас і я про одну річ, і скажіть мені, хрещення Іоаннове з неба було чи від людей?» Вони ж міркували між собою, кажучи: якщо скажемо з неба, відкаже, чому ж ви не повірили йому? А якщо скажемо від людей, то весь народ поб'є нас камінням, бо впевнений, що Іоанн пророк. І відповіли, що не знають звідки. І сказав їм Ісус: і я не скажу вам, якою владою це роблю. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.